Який сьогодні день? двадцятого квітня відзначаються такі події. День вдячності волонтерам. Міжнародний день Climate Fiction. День музичних магазинів. Міжнародний день цирку. День китайської мови. День навколишнього середовища або День довкілля. День аукціоністів. День виглядати однаково. Міжнародний день галушок з молочним чаєм. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році вперше оголошено про появу безпечних сірників. У тисяча дев'ятсот другому році подружжя Кюрі вперше одержали чистий радій. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в У Р С Р прийнята постанова про обов'язкове вивчення російської мови у всіх школах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Кабінет міністрів прийняв постанову про порядок присудження наукових ступенів і присвоєння вчених звань України. У двохтисячному році нещасний випадок, що стався в Броварах, у житловий будинок влучила тактична ракета типу «Земля», «Земля» комплексу «Точка-У», запущена на військових навчаннях. Загинули троє людей, п'ятеро були поранені. сто одинадцятий день року. До кінця року залишається двісті п'ятдесят п'ять днів. Іменинники сьогодні. Килина, Єгор, Прокіп, Леон, Марія, Микола, Петро, Данило, Георгій, Теодор, Григорій, Гавриїл, Агнеса, Чеслав. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!